З нами на прямому зв'язку Сергій Зайцев, санітарний інструктор двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, молодший сержант. Пане е, Сергію, вам доброго ранку.
Вітаю.
Пане Сергію, бачите, імені лицарів зимового походу, ваша механізована бригада. Скажіть, будь ласка, зима скресла, але ми зараз бачимо постійно відео того, як техніці надзвичайно складно пробиратися. Пробиратися туди, де ми маємо давати відсіч ворогу. Я нещодавно спілкувалася з бойовими медиками на Донецькому напрямку, і вони казали, що навіть Урали інколи безпорадні, щоб вивести наших поранених безпосередньо. Чи ситуація міняється день від дня, і зараз визирнуло сонечко, але скільки сонечко потрібно, щоб висушити землю для просування нашої техніки?
Сонечко, можливо, в Києві. Тут надалі погода не, не найкраща, тому дійсно для, для евакуації поранених в такий період підходить лише гусенична техніка.
Це точно.
Тому що через те багно, яке і роздоріжжя, яке прийшло після зими, ще йдуть дощі, то лише техніка гусенична, евакуаційна проходить через до позиції. Тому, да, зараз це ускладнює евакуацію поранених нині.
А, Е, є от е, така теза, думка, яка останнім часом, знаєте, повсякчас почала спливати навіть серед бійців, е, в першу чергу, точніше, серед бійців, які перебувають напередку, так би мовити, що питання літаків, наприклад, і важкої техніки дуже важливе питання, але воно є другорядним, тому що в першу чергу варто думати про забезпечення бійців особового складу всім необхідним, починаючи там від одягу і, скажімо, там зброєю, навіть елементарно автоматами і набоями. І тут дуже важливо говорити про забезпечення медиків, в тому числі, про евакуаційний транспорт, про е, самі ліки, препарати, які потрібні безпосередньо там для надання першої допомоги. У мене питання, а чи справді це питання, це, ця тема є сьогодні, ну, гострою? Чи відчуваєте ви в своїй роботі це?
Е, зараз все намагаюся <laughs> зібрати докупи і зброю, і ліки. Безпосередньо необхідні люди. Це те, що от ліки, техніка, підводні човни, літаки, кулі, вони не працюють без людей. Куля не літає без підтримки, літак не літає без людини, допомога медична не надається, якщо немає висококваліфікованого спеціаліста. В часи, коли я навчався в медичному коледжі, а це було не так давно, у дев'ятому році я вступив, в тринадцятому році я закінчив середній медичний заклад. І е, до цього за декілька років саме фельдшерські групи, хлопці, туди брали лише хлопців. Вони ходили в військовій формі і їх на майбутнє готували як військових медиків. Коли вже я навчався, цього не було. Доцільно було б зараз цю програму або відновити, або просто через мене, наприклад, розповісти, що таке працювати на медичній евакуації. Тому безпосередньо у нас для надання медичної допомоги є всі необхідні матеріали, є всі необхідні медичні препарати, навіть такі, яких немає в цивільній медицині, тому що військові йдуть попереду всіх, вони задають тренд, так було завжди.
Ну, звичайно, і з війною, як не крути, на жаль, розвивається стрімко медицина, так теж було завжди.
Е, то...
Ніби нещастя, але в результаті це поступи, абсолютно медики зараз з різних країн кажуть.
Так, так, так.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чим відрізняється санітарний інструктор від бойового медика? Ви інструктуєте і вчите, чи ви так само можете брати участь у бойових діях? Тому що не часто ми маємо в ефірі саме санітарних інструкторів.
Я інструктую. Я інструктую, навчаю, плюс е, беру участь в медичній евакуації. Від бойового медика санітарний інструктор посада різна і вимоги до цієї посади. Для санітарного інструктора у людини повинна бути бодай середня медична освіта, а для бойового медика, це як парамедик, для даної людини медична освіта не потрібна, вона проходить курси з надання до медичної допомоги.
Стосовно...
Таку людину навчають основним принципом ведення бою, ну і взагалі так, що стосується Збройних сил, і курс надання до лікарської допомоги.
От стосовно надання медичної допомоги, оперативно, ми ж знаємо, ну ви безпосередньо, а, якщо не помиляюсь, на Бахмутському напрямку, і, напевно, багато ситуацій бачили, і в багатьох брали участь безпосередньо, я маю на увазі в евакуації, наприклад, тяжких, а, значить, і поранених, то а, в відсотковому співвідношенні, за вашими спостереженнями, а, скільки у нас бійців, скажімо так, ознайомлені більш-менш ретельно в наданні першої необхідної цієї допомоги, тому що ми знаємо, що там бувають такі випадки, коли, ну, просто хвилини мають роль дуже важливу в житті людини.
Ось це є бойовий медик. Коли хвилини грають роль, то тут і вся, зараз згуртую думки, вся все навчання про травми, які ми даємо бійцям, вони направлені на самодопомогу. В критичний момент будь-який побратима може не бути поруч людини, яка може надати допомогу, не може бути поруч. І на першому місці стоїть виконання бойового завдання. Тому бійці, які отримують поранення, які виконують завдання, вони надають собі допомогу самі. В першу чергу виконується бойове завдання.
Пане Сергію, а от питання.
Потім еваку...
Хтось на війну потрапив вперше, хтось, звичайно, має досвід з чотирнадцятого року, хоча ці періоди відрізняються.
евакуація.
І тут питання. Людина, яка навчена безпосередньо, але людина, яка раптом опинилася, як нещодавно мій знайомий, коли нога просто лежала поруч. І тут він сказав, я не міг надати собі допомоги, тому що я був шокований, і я бачив, що шоковані були абсолютно всі. І це просто як уповільнене кіно, але за кілька секунд все закрутилося. Тобто, з вашого досвіду цікаво, який відсоток людей здатні самі надати собі допомогу, бачачи безпосередньо травмовані, відірвані власні ж кінцівки?
Ну, складне питання. Складне, тому що лю- люди в консистенції свої різні. Так, одні втрачають свідомість від каплі крові.
Звичайно.
Тут передбачити це дуже важко. Найголовніше дати людині...
Але що показує життя?
От від...
Є певний відсоток, от ви можете сказати, да?
Да, є, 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 є. От, от те, про що ви кажете, виникає на фоні того, що людина не знає. От вона от бачить, да, от таку ситуацію, і в неї ступор, і не звідки взятися знанням, якщо їх там немає. Тому е, ми намагаємося не давати багато інформації людям, а безпосередньо розповідати про те, що дійсно рятує життя. Е, лікарями цим бійцю все одно не стати, але наші люди проявляють великий інтерес до всього цього, їм все цікавіше, глибше вивчати, більш досконаліше. Але при всьому цьому можна забути от три прості базові речі, да, які можуть врятувати життя. Це турнікет, кровозупинний бинт і бандаж. Все.
Ви знаєте, попри складність ситуації і обставин, в яких нині перебуваєте ви і побратими, ми чуємо все ж таки спів пташок. Ну, судячи з усього, у вас немає дощу, як в столиці, наприклад. Да?
Є, є, є дощ.
А, є, так? Ну, в цілому, які, ну, так, на широкий загал, да, настрої серед бійців, в цілому по Бахмуту, по ситуації, по тому, який інформаційний фон, тлон, можливо, от про це розкажіть.
Настрій робочий. <laughs> Сумувати немає коли, перед бійцями, перед людьми стоїть конкретна задача відбивати атаки противника, при можливості переходити в контрнаступ, не даючи йому зайняти вигідні позиції. Тому, не дивлячись на спів пташок і не дивлячись на погану погоду, бої все одно продовжуються. От. Тому і настрій при цьому всьому весняний, настрій, дай Бог, щоб такий зберігався.
Пане Сергію, дякуємо. Але картинка ваша, і ви в кадрі усміхнений, цілком справляєте враження, що у вас там світить сонце, а це у нас дощ. Сергій Зайцев, санітарний інструктор.
То я, то, то я як сонце.
То ви як сонце, згодні. Сергій Зайцев, санітарний інструктор двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, молодший сержант, поділився частиною свого сонця вранці з нами у прямому ефірі.